Друзі, вітаю вас! Сьогодні я хочу вам запропонувати два рецепти неймовірно смачних пирогів, які ви зможете включити до своєї дієти. Для того, щоб не було зривів, дієта повинна бути збалансованою, трошки низькокалорійною, смачною і легкою в приготуванні. Ці пироги відповідають всім цим критеріям, і їх можна використовувати на сніданок, на обід, на вечерю, на перекуси, як вам зручно. Калорії і поживну цінність я також пропишу, тому ви спокійно зможете вписати їх в свій раціон. Переходимо вже до справи. Для першого пирога нам знадобиться 300 г відварного курячого філе. Якщо зважувати в сирому вигляді, то це буде близько 400 г. Щоб філе було ніжне і соковито, сильно його не треба переварювати. Проваріть його буквально 5 хвилин і залиште в цій гарячій воді доходити, поки воно не охолодиться. Нам ще знадобиться 4 варених яйця. Якщо куряче філе має достатню кількість білку, то по поживним речовинам там все ж таки їх небагато. Тому ми вирівнюємо цю ситуацію за рахунок яєчного жовтку. Яєчні жовтки – це взагалі кладязь вітамінів, мінералів, ферментів, тому не виключайте їх з раціону. Також для смаку і аромату візьміть 30 грам зеленої цибулі або зелень на ваш вибір. Також на ринках вже з'явилась черемша, її також можна використати для цього пирога. Натираємо на терці 50 грам твердого сиру. Сир я брала звичайний, 50% жирності. Звісно, ви можете взяти більш легкий варіант, але тут все доволі таки збалансовано, тому можна не перейматися і брати звичайний сир. Нам знадобиться ще 2 яйця, але вже сирих. До яєць додаємо 250 грам йогурту або кефіру. І все це перемішуємо до однорідності виделкою. До яєць з йогуртом треба додати 100 грам борошна, в мене кукурудзяне, можна взяти ще рисове або звичайне пшеничне, 1 чайну ложку розпушувача і пів чайної ложки солі. Спочатку перемішайте тісто, так, щоб там не було грудочків, а потім вже можна додавати нашу начинку. Цей пиріг у нас буде однорідний, де тісто змішується з начинкою. Це виходить доволі смачно і збалансовано по смаку. За рахунок того, що у нас багато начинки, то пиріг виходить зовсім не сухий. Для цієї кількості продуктів я взяла форму для запікання на 24 см. Як на мене, це ідеальний варіант для того, щоб пиріг був не занадто високий і дуже швидко пропікся. Форму змастіть чайною ложкою олії і присипте борошном. Також на дно можна постелити пергаментний папір. Розрівнюємо наш пиріг і випікаємо на 180 градусах 35-40 хвилин.
От такий ароматний красунчик у нас вийшов. Як ви бачите, це доволі велика порція пирога і готовиться він доволі швидко і просто. За рахунок великої кількості білків, також там присутні достатні жири, трохи вуглеводів, він є все-таки доволі ситним. І навіть зараз ми можемо з'їсти одну чверть такого пирога. Тут на відео 1/8 пирога, тобто ви можете з'їсти два таких шматочка за один прийом їжі. І такий обід чи вечеря у вас буде всього-навсього на 400 калорій і аж 40 грам білку. Звісно, бажано додати ще овочей як джерело клітковини. І переходимо до другого рецепту, який буде трохи інший, трошки по-іншому готуватись, але такий самий смачний. Цей пиріг у нас буде рибний на основі сардин. Нам знадобиться 2 банки консервованих сардин. Беріть тільки рибу, а рідина нам не знадобиться. По загальній вазі сардин в мене вийшло десь близько 260 грам. Сардини трошки подрібніть виделкою. Ще нам знадобиться 4 варених яйця, які треба просто покришити. До речі, стосовно сардин, в чому їх користь, окрім білку? Справа в тому, що кістки в консервованій рибі містять доволі велику кількість кальцію. Тому, коли ми їмо рибні консерви, ми отримуємо подвійну користь – це білок і кальцій з кісточок. А якщо це жирна риба, то ще й омега-3. Яйця і сардини перемішали і також додаємо зелену цибульку або якусь зелень. Петрушка, кріп сюди також добре підійдуть, а от стосовно черемши, от я, чесно кажучи, не пробувала, але щось у мене виникають сумніви, наскільки сумісні буде смак риби і черемши. А от зелена цибуля – це безпрограшний варіант як для курки, так і для риби. А начинка в нас готова, переходимо до тіста. Тісто у нас буде трошки інше, на основі кисломолочного сиру, і його знадобиться 400 грам. До сиру додаємо 4 сирих яйця. До речі, кисломолочний сир – це також дуже добре джерело кальцію для нашого організму. Я особисто не люблю рекомендувати кальцій в БАДах, тому що є великі ризики, те, що утворяться камні в нирках. А от кальцій з продуктів засвоюється без проблем, тому що має свої природні кофактори. До тіста додаємо 50 грам кукурудзяного крохмалю і 60 грам кукурудзяного борошна або рисового чи пшеничного, пів чайної ложки солі і 1 чайну ложку розпушувача. Перемішуємо просто ложкою до більш-менш однорідної консистенції. Для випікання я також взяла форму на 24 см, але оскільки вона силиконова, змазувати її вже не буду. Цей пиріг у нас буде не однорідний, а шарами, тому спочатку викладаємо половину тіста і розрівнюємо його по формі. Зробіть невеликі бортики.
Далі викладаємо повністю всю нашу начинку. Начинку треба розрівняти і трошечки утрамбувати в тісто. А потім поверх начинки викласти залишки нашого тіста. Начинку розрівнюємо рівномірним шаром і можна прикрасити ще насінням кунжуту, льону, можна взяти якісь зернята. І також ставимо наш пиріг в розігріту на 180 градусів духовку на 35-40 хвилин. Ви тільки подивіться, яка краса виходить. Але це ще й дуже ароматно, смачно і ситно. Пиріг виходить доволі ніжний і він зовсім не сухий. Все ж таки сардина – це не суха риба, і тут доволі все так органічно поєднується. А ще сюди дуже добре вписуються нижній і верхній шар тіста. За рахунок того, що там в основі кисломолочний сир, пиріг має дуже виражений вершковий присмак. А як ви знаєте, вершковий присмак і риба – це ідеальне поєднання. Ви також можете взяти на прийом їжі чверть пирога, тут 470 калорій і також майже 40 грам білку. Тобто цей прийом їжі у вас буде доволі об'ємний, ситний, а ще ви закриєте всі свої планки по кальцію. Сподіваюсь, вам сподобалось. Смачного!